Так, я буду трусити, а ти вибирай. Яку сторону вибираєш? Число чи значком?
Значком. І значком.
Значком, добре. Все, ножкою не труси. О, обидві мої. Бо і тут число, і тут число. Все, програла одну копійочку.
Ну то в мене є так багато, а я тобі дві я лиш.
Добре. Скільки ставимо? По одну чи по дві?
По дві.
Добре, став дві. Так, вибирай.
Ей, значок.
Всі числа. Все мені.
На. Я тобі штовхнула, ні одної в тебе не я брала.
Добре, давай тепер по три.
Добре.
Став три.
Один, два, три.
Будь здорова. Все, по три, по три, по три. Так. Вибирай.
Мені значок.
Забирай значками.
Я брала собі значками.
Ой, то ти аж чотири виграла, а я тільки дві.
Так.
Добре. Скільки давай? Давай по три.
Добре. Один, два, три.
Так.
Мені значок.
Добре. Це всі значки любиш. О, а тут всі числа.
Я побачила один значок там.
Та, бачиш, треба було число вибирати цього разу. І тоді б ти всі виграла. Давай. По три чи по дві?
По три.
Давай.
Один, два, три.
Добре. Вибирай.
Цифри.
Добре. Де цифри забирай? Один, два, три. Порівну і в мене три. По скільки ставимо?
По три.
Добре. Давай.
Один, два, три.
Вибирай.
Цифри.
Добре.
Ай-яй-яй-яй, не вгадала ти. Ну, знову по три, так? Це тобі, а це мені.
Так.